Добрий день. Ще раз ми продовжуємо наш ефір. У нас в гостях Дар'я Каленюк, директор Центру протидії корупції. Ми сьогодні будемо говорити про маленьку революцію у справі протидії корупції, якщо правильно так, вибачте за тавтологію. Дар'я, тобі слово. Ну, перше ж питання, я так розумію, що ми стоїмо на порозі того, що Верховна Рада може прийняти закон, яким унормувати боротьбу корупції, проти корупції у вищих ешелонах влади. Розкажи про це те, що ти знаєш. Якщо, можливо, я так розумію, що там у нас є слайди якісь, будь ласка, ну, підлаштовуйтесь під нашу розмову. Тобі слово.
Йдеться мова про створення Національного антикорупційного бюро, яке матиме право розслідувати корупційні злочини вищих державних посадовців. Це включаючи і парламентарів, і представників уряду, і суддів та тих же ж правоохоронців вже діючих правоохоронних органів, як прокуратури, МВС і так далі. І, власне, на днях адміністрація президента подала в Верховну Раду вже консолідований законопроект, який враховує думку і позицію громадських експертів, уряду і, власне, адміністрації президента в Верховну Раду. А чи ми матимемо можливість спостерігати, як голосуватимуть депутати за цей законопроект, невідомо, тому що щось сталося, щось трапилося, і незважаючи на те, що адміністрація президента подала законопроект, чомусь його не реєструють в Верховній Раді.
Угу.
Відповідальність за реєстрацію на Олександрі Турчинову, і ми сподіваємося, що це тільки технічна помилка, що в Олександра Турчинова є бажання все-таки виносити цей законопроект на голосування.
Скажи, будь ласка, про що цей законопроект? Тобто головна мета цього, да, і в чому полягає його новація?
Це спеціалізований новий правоохоронний орган.
Так. Тобто, наскільки я розумію, з того, що я почув, що він буде боротися в корупції тільки у вищих ешелонах влади.
Так.
Скажи, з чого починається? Це, ну, з якої ланки державної влади починається саме її сфера?
Це державні службовці першої і другої категорії.
А ну, для наших глядачів хто це?
Для наших глядачів я вже, в принципі, назвала, це народні депутати.
Народні депутати, прем'єр-міністр, члени кабінету уряду, члени уряду, губернатори, заступники губернаторів.
Це міністри, заступники міністрів. Так.
Хто ще? Голови держагенцій та їхні заступники.
Так.
Хто ще в нас залишився? Все.
Судді, що дуже важливо, та працівники правоохоронних органів.
Судді, так. Всі чи тільки керівники?
Всі. Ми прописували так, що
Тобто навіть участковий міліціонер це входить до вашого НАБУ.
це може бути. Це може бути, ми прописували, яким чином підслідність.
Угу.
Тобто Перше, склад злочину, суб'єктом злочину, тобто той, хто здійснює злочин, це має бути високопосадовець першої, другої категорії, це також керівники державних підприємств, парламентарі, судді, ті, хто я назвала.
Угу. Так.
І крім того, якщо це державний посадовець нижчої категорії, але сума в злочині фігурує більше ніж 500 тисяч гривень, 500-600 тисяч гривень, тоді це може підпадати під підслідність Національної.
Угу. А хто вирішує, чи підпадає, чи ні?
Національна агенція має такі повноваження. Тобто це слідчий орган
Тобто вони самі вирішують, це наше підслідство чи ні, а хто їм доручає? Так.
з прокурорами. Тобто в Національну агенцію відряджаються спеціалізовані прокурори. Вони прямо підпорядковані Генеральному прокурору України. Ось, вони здійснюють нагляд за слідством.
Угу.
Спільно з цими прокурорами, які відряджаються в Національну агенцію, вони проводять досудове розслідування цих справ. Крім того, Національна агенція матиме своїх оперативно-розшукових співробітників. Що це означає? Це означає, що збір доказів, який зараз здійснюють тільки в міліції, в СБУ, але в Генеральній прокуратурі не можуть здійснювати, там немає своїх оперативних розшуковців, зможе здійснювати Національне антикорупційне бюро.
Угу. Угу.
Ось. Спеціально відряджені прокурори від самого моменту початку слідства і до моменту доведення до суду вони приймають участь, вони здійснюють нагляд за процесом кримінального провадження і потім вже в суді представляють інтереси держави, так, сторону обвинувачення і доводять справу до кінця.
Угу. Сторону обвинувачення. Угу. Головне питання, що я думаю, для наших громадян і для мене, як для журналіста, хто буде керувати цим агентством? По-перше, хто? По-друге, хто буде призначати?
Так, це ключове питання. Чому воно ключове?
Угу.
Тому що створювати таку агенцію без сильних гарантій її незалежності немає сенсу. Ми вже маємо армію правоохоронців з 300 тисяч правоохоронців, які за останні 3 роки, з 2011 по 2014, спромоглися довести до суду 4 справи проти 4 високопосадовців першої, другої категорії.
Угу.
Це тільки до суду довести.
Угу.
А що там, яке рішення прийняв суд, чи було обвинувачений висновок, чи ні, невідомо. Тому ми зосереджувалися саме на гарантіях незалежності цього органу і безпосередньо, і звичайно, від керівника, від директора бюро залежатиме дуже багато.
Угу. Угу.
Директор обиратиметься за конкурсною процедурою. Конкурсна комісія в складі 3 представників від президента, 3 представників від...
Тобто директор призначається конкурсною комісією.
обирається конкурсною комісією.
Обирається. Так.
І комісія складається з 3 представників від президента, 3 представників від уряду і 3 представників від Верховної Ради.
В яку входить. Так. Так.
Це мають бути суспільно знані люди.
Тобто, а скажи мені, будь ласка, не буде проблеми в тому, що всі ці три органи самі підпадають під дію цього агентства?
Ну, органи не делегують когось. Вони призначають члена комісії. Це не повинен бути хтось з цього органу.
А рішення приймається більшістю чи консенсусом?
5 чоловік, тобто всього це 9, 5 чоловік більшість.
Більшість, так.
І в чому ще також особливість конкурсу? Будь-хто може податися на цю посаду, там певні є мінімальні критерії, і потім кандидати, які відібрані на співбесіду, проходять співбесіду в прямому ефірі. Тобто ми прописували
Так.
конкурс таким чином, що окрім прямого ефіру, ще буде також тестування на поліграфі, це детектор брехні. І це мало би забезпечити гарантію, що доброчесна людина, не тільки фахова, але й доброчесна, очолить це бюро.
Угу. Угу.
І потім комісія приймає рішення і направляє результати свого розгляду кандидатів, там пропонує від 1 до 3 кандидатів до президента. І президент повинен, зобов'язаний призначити цю людину директором бюро.
Тобто, як ця комісія дає представлення на призначення.
Так. І президент не має права відмовитись.
Ну, як з прем'єр-міністром, фактично. Як коаліція в Верховній Раді дає...
Так, так.
О, добре. Це з цим зрозуміло. Які повноваження щодо слідства? Чи цей національне антитерористичне, антикорупційне бюро, воно буде мати права слідчих? Чи можуть вони проводити оперативно-розшукову роботу? Чи можуть вони, тобто, можуть вони це зробити?
Так. Там буде працювати 700 осіб. Це невеликий правоохоронний орган, порівнюючи там з Генпрокуратурі зараз працює близько 2000.
Ну, такий, да.
Це тільки в Генпрокуратурі. А взагалом в прокуратурі близько 25-22 тисяч по всій країні. Тобто 700 чоловік – це небагато. Вони матимуть повноваження проводити слідчі дії. Тобто вони матимуть можливість робити кримінально-процесуальні дії.
Хто буде за їхню діяльністю ну, доглядати? Тобто, хто буде наглядовим органом?
Процесуальне керівництво здійснюватимуть прокурори, які делегуються генеральним прокурором Національне антикорупційне бюро. Тобто це прокурори, які підпорядковані виключно одній людині, це Яремі, генеральному прокурору, але які фізично знаходяться на території Національного бюро і працюють зі слідчими від початку провадження.
Угу. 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 Тобто, чи правильно я розумію, що вони самі проводять слідчі дії, за їхньою роботою наглядову функцію виконує Генеральна прокуратура, ну фактично, а чи матимуть вони свої силові структури? Тобто, хто буде проводити обшук, хто буде затримувати людей?
Так, вони матимуть можливість здійснювати оперативно-розшукову діяльність і матимуть своїх силовиків. Тобто там передбачено 200 чоловік, які матимуть певні звання військові, лейтенант, майор і так.
Але вони підпорядковані їм.
Вони підпорядковані національній агенції. Тобто, якщо потрібно когось затримати, наприклад, депутата Верховної Ради або заступника міністра внутрішніх справ, то є озброєний персонал, навчений персонал, який приїде сам і проведе цю затримку.
Угу. Угу. З цим зрозуміло. А тепер скажи, на якій, тобто це дуже красиво, на якій стадії ця мрія знаходиться зараз?
Ця мрія для нас вже в певному етапі проходження жахіттям <laughs> стає для громадських активістів. Але зараз вже законопроект поданий адміністрацією президента. Тобто він погоджений президентом. Більш того, він погоджений урядом. Прем'єр-міністр і уряд затвердили текст законопроекту, який вони направили в адміністрацію президента.
Це урядовий законопроект.
Це урядовий законопроект. Він був розроблений представниками громадського сектору, експертами антикорупційними, які входять в декілька середовищ громадських. Розроблений спільно з Міністерством юстиції, погоджений ключовими міжнародними донорами України, Міжнародним валютним фондом, Європейською комісією, узгоджений також з експертами Сполучених Штатів Америки.
Угу. Так. Угу.
І в результаті цей такий узгоджений текст направився в Верховну Раду України на минулому тижні.
Угу.
Але він не зареєстрований. Тексту офіційного на сайті Рада ще досі немає.
Угу.
І в нас велике питання, чому?
А чому?
Ну, схоже на те, що немає бажання у Олександра Турчинова його ставити на голосування, розглядати в комітеті і голосувати ще в цій Раді.
Угу. Угу.
Але це в чому проблема ще з антикорупційним бюро? З однієї сторони проблема, з іншої сторони добра сторона.
Угу.
Створення такого органу є вимогою Міжнародного валютного фонду та Європейської комісії.
Угу.
Міжнародний валютний фонд в останньому документі прописав, що Україна повинна створити до кінця жовтня, проголосувати закон, яким створюється антикорупційне бюро, яке має бути максимально незалежним.
Угу. Угу.
Європейська комісія в своїх умовах до уряду очікує в вересні 2015 року, щоб це вже бюро оперувало, щоб воно вже діяло, щоб воно вже було запущено.
Угу.
Якщо законопроект не буде проголосований, це порушення вимог Міжнародного валютного фонду.
Так.
І можуть бути великі проблеми з отриманням фінансування, з отриманням наступних траншів. Ось тому є велика мотивація для парламенту його голосувати. Що важливо зробити, це потрібно ще на цьому парламентському, В цьому парламентському складі насправді є тільки два парламентських дні.
Угу.
Це один день в вересні, 16 вересня, або один день в жовтні, коли депутати взагалі будуть в залі і будуть збиратися і голосувати за це бюро. І тоді ми зможемо подивитися, хто за це бюро не голосує. Насправді, мотивації не голосувати за це бюро є тільки в тих, хто є потенційними клієнтами для бюро, хто є потенційний корупціонер, чиї корупційні злочини буде розслідувати орган.
Угу. А скажи, будь ласка, яка різниця між тим, що ви утворюєте, тобто цей НАБ і, ну, Національне антикорупційне бюро, і тим органом, який зараз керує Тетяна Чорновіл? Тобто це буде замість нього? Я нагадаю, що Тетяна Чорновіл є уповноваженою уряду України з питань антикорупційної боротьби. То вона так...
Урядовий уповноважений України з питань антикорупційної політики.
Так. Політики, так. Не боротьби, а політики. От чим відрізняється Тетяна Чорновіл, чи буде вона взагалі тоді існувати, цей орган і вона як посада, від того, що ви створюєте?
Ну, у мене є уточнена інформація, наскільки мені відомо, Тетяна Чорновіл вже звільнена з цієї посади.
Так, але вона була, так?
Вона її очолювала, так, це посада називається урядовий уповноважений з питань антикорупційної політики.
Так.
Цей орган не мав жодних повноважень на проведення слідчих дій та оперативно-розшукової діяльності. Це дорадчий орган, функцією якої було формування політики, тобто розробка якихось текстів, законопроєктів і рекомендація цих текстів для уряду.
Угу.
Це все, що мав би робити урядовий уповноважений України з питань протидії корупції.
Угу. Угу. Що стосується, ну, якихось рамок, коли це може статися? Я так розумію, що на цій сесії, в цій Верховній Раді це неможливо вже.
Це можливо. Це дуже можливо. Це можливо, хоча є тільки два парламентські дні, але оскільки це пріоритет, ключовий антикорупційний президент уряду, ключовий антикорупційний пріоритет президента, ключовий антикорупційний президент Міжнародного валютного фонду, ключового донора України, і двох днів цілком достатньо, щоб проголосувати законопроект в першому читанні і в цілому.
Так. Угу. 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 Так, тобто цього достатньо. А скажи мені, будь ласка, а є розуміння, чи можуть це зробити? Тобто, з того, що я бачу, що вони навіть не хочуть говорити про ратифікацію угоди, не кажучи вже про якісь такі дрібниці для них, так, як антикорупційне бюро.
Якщо є велике бажання, законопроект про санкції ухвалили, який був
Угу.
представлений Яценюком, і в зв'язку з великою потребою боротьби з нашим зовнішнім ворогом, ми ухвалили цей законопроект. Хоча до нього величезні претензії, він ні з ким не обговорювався. Але ключового законопроекту для боротьби з внутрішнім ворогом, антикорупційне бюро, який є пріоритетом для президента і уряду, я думаю, що є шанси, щоб це збулося. Я думаю, що у президента, і у прем'єра, і у спікера Верховної Ради є достатньо політичних важелів впливу переконати депутатів голосувати за цей законопроект. Більш того, антикорупційний комітет профільний, який його розглядає, цей законопроект, буде розглядати, він готовий дуже оперативно його розглянути і погодити, і винести
Угу.
далі в залу.
Угу. Яка твоя роль в цьому?
Я представляю громадську організацію і Центр протидії корупції. Ми над цим законопроектом почали працювати з кінця лютого, на початку березня, коли втік Янукович, коли ми зрозуміли, що потрібно шукати якусь голку в яйці Кащея, так?
Угу.
Як протидіяти великій політичній корупції, коли повністю вся система державного управління використовується виключно для інтересів сім'ї. І ми зібралися в форматі кількох антикорупційних організацій і експертів і порадилися і вирішили, що створення такого спеціалізованого органу і могло б бути тією голкою в яйці Кащеї, тобто протидіяти великій політичній корупції. Більш того, постійно, ну, під час Євромайдану ми проводили кампанію за персональні санкції проти Януковича та його соратників. Ми постійно моніторили журналістські розслідування про корупційні злочини сім'ї, і не тільки сім'ї, але оточення і інших високопосадовців. Ми не могли терпіти того, що вся ця публічно доступна інформація, зібрана журналістами, не отримує слушної уваги правоохоронних органів. Тобто не було жодної можливості і жодного сподівання на те, що правоохоронні органи розслідували таку високопосадову корупцію, незважаючи на те, що всі факти розслідувані журналістами.
Угу.
Тому ми зверталися до іноземних правоохоронних органів. Ми систематизували ці матеріали і бомбардували і австрійські, і нідерландські, і інші фінансові розвідки, і прокуратури. В кінці кінців вони відповіли санкціями.
Угу. Угу.
І Янукович та його соратники опинилися в списку санкцій ЄС, Ліхтенштейну, Швейцарії.
Угу.
Однак для того, щоб ці особи не були виведені зі списку санкцій, щоб їхні кошти, там, про які говорять Генпрокуратура, звучить то 100 мільярдів, то 7, то 1 мільярд доларів, щоб ці кошти були повернуті, потрібно розслідувати походження цих грошей, потрібно розслідувати фінансові злочини.
Ага.
І спілкуючись постійно з правоохоронними органами, зокрема з Генеральною прокуратурою, ми розуміємо, що немає спроможності в Україні розслідувати ці фінансові злочини. Тому що а) немає незалежності правоохоронних органів, б) немає координації всередині органу, І немає координації з іншими правоохоронними органами діяльності. І це немає спеціалізації якоїсь саме на розслідуванні фінансових злочинів.
Добре, диви, в нас просто зараз ми будемо прощатися, тому що в нас зараз, ти знаєш про ситуацію про Єлизавету Богуцьку, яку вчора
Кримська.
кримський діяч, я не знаю, як це називається, її називають блогером, але насправді вона є правозахисником і вже таким громадським активістом, яку вчора затримали. Вона з нами на зв'язку, ми з тобою будемо прощатися, бо з нами була Дар'я Каленюк, директор Центру по боротьбі з корупцією, правильно? Антикорупції.
Центр протидії корупції.
Центру, ну немає, директором ти будеш, чи правильно розумію, чи ні? Рано чи пізно ми до цього прийдемо. Дякуємо вам, що були з нами, і дякую тобі, що прийшла до нас. Я сподіваюся, що коли цей закон буде прийнятий, ти до нас прийдеш, розкажеш, як це відбулося насправді. І якщо наша допомога потрібна там в разі організації якихось мітингів, я готовий в будь-якому разі.
Чекаємо на мітингах, так.
Добре, я буду. Я кажу я за себе зараз, а не за все громадське. Я думаю, що всі інші приймуть своє рішення. Дякую.
Дякую.